Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, чи були ті троє мудреців, які прямували до Вифлеєму християнами? Абсолютно порожнє питання. Сама церква виникне пізніше, через тридцять три роки після того, як Христос народився. І навряд чи вони, люди, напевно, вже не молоді, дожили до того часу, і ще менш певно, що вони війшли до цих перших громад. Але вони відчули прихід на світ Отця правди. Вони відчули це, ведені не стільки, може, своїм розумом, своїми звіздарськими пошуками, скільки своїм серцем. І попри всі перешкоди, вони попрямували туди, куди вела їх зірка. Помітити цю зірку, відчути її своїм серцем – це і є початок шляху зростання християнина. Скільки у нашому житті буває тих моментів, коли нас відвертають з цієї дороги, коли сама зірка, здається, ховається, як зникла вона тоді, коли троє мудреців прийшли до Єрусалиму, аби розпитати у того, кого вони вважали, ну, старшим тут у Юдеї, а отже і найбільш обізнаним із тим, хто ж має народитися в цій країні. І в нас буває так. І ми проходимо в своєму житті через помилки. І тут дуже важливо дослухатися до свого серця. А ще найбільше, бо й воно може часом бути оманливим до слова правди, яке до нас лунає через Євангеліє. Для нас сьогодні не потрібна вже зірка, яка б показувала шлях до Христа. Він є в нашому серці, Він живе у таїнствах церкви. Ми прийняли Його, коли хрестилися, бо всі, як співали нам, коли ми приймали таїнство хрещення, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ми маємо Євангеліє, ми маємо церковне життя, і все це допомагає нам знайти шлях до правди. Але знайти шлях – це не означає вже спастися, врятуватися від усіх життєвих спокус. Це означає тільки обрати собі напрямок, яким ще треба мати мужність іти.
А подолати цей шлях можна, маючи у своєму запасі найпотужнішу зброю, ту зброю, яку нагадує нам апостол, вказуючи, лишаються над цим усім ці три – віра, надія і любов. Віра у Бога. Надія зіперта на цю віру, на те, що Бог ніколи нас не залишить, Він завжди буде з нами. І любов, яка допомагає нам протистояти злу і насильству. Один із наших військових діячів зараз дуже влучно сказав: вони йдуть на нас озброєні ненавистю, а ми протистоїмо їм любов'ю до свого, до свого народу, до того, кого ми захищаємо. Так перевіряється любов у кризах, у війнах, у тій ситуації непевності, яку ми переживали протягом минулого року, коли не знали, що буде з нашим містом завтра, чи його оточать, чи воно витримає, встоє. І ми мусили подолати ці сумніви, ці хитання. Ми могли тікати, але ми лишилися тут, у місті. Так само, як могли тікати і воїни з фронту, яких до цього спонукало дуже багато що, але вони зуміли не тільки лишитися, але й зупинити ворога і піти вперед. Хіба могла б це спричинити ненависть, сліпа покора? Ні. Це породжується тільки любов'ю, яка нерозривно пов'язана із свободою, свободою у Христі, свободою духовного пошуку, який також може бути оманливий, якщо ми покладаємося тільки на якісь непевні зовнішні авторитети і втрачаємо із поля зору єдиний справжній авторитет, який лишається в нас завжди – авторитет Христа. Чи не міг би Бог прийняти якийсь видимий образ полководця, царя, мудреця, пророка, щоб зійти на землю? Він всемогутній, він все міг зробити. Але друга особа Пресвятої Тройці приходить на світ у вигляді маленької безпомічної дитини, немовлятка, покладеного у ясла, бо не було місця ніде, щоб його запеленати. А ясла – це не щось таке красиве, поетичне. Це місце, де, де годують худобу. І, напевно, не тільки м'яке сіно лежало там, але й жорстка солома, яка колола тіло немовлятка.
Христос приходить, щоб віддатися нам у руки, покластися на нас і тим самим вказати на нашу велику відповідальність. Бо це також риса, яку ми випробовуємо протягом всього свого життя, почуття відповідальності перед Богом, перед іншими людьми, перед своєю батьківщиною. Те почуття, яке змушує нас стояти на місці, коли є небезпека, яке допомагає нам зберігати спокій, коли все провокує до паніки. Христос допомагає нам відчути свою силу. Силу, яка з'являється, коли треба захистити те, що справді є немічне. Нас переконували роками в тому, яка безсила наша держава, в якій продажні еліти, в якій все розпродано із військових заводів, армія розвалена, і тільки-но штовхни її, і вона посипеться і впаде. І ми могли оманливо повірити цьому. І не один наш земляк повірив цій пропаганді. Але прийшли випробування, і з'ясувалося, що цю слабеньку немічну державу треба захищати. І ми відчули в собі ті сили, які відчули в собі і Йосиф із Марією, коли прийняли на свої руки немовлятко Христа. Є те, що необхідно захищати. Є цінності, за які можна померти. Бо знаєш, що помираючи за християнські цінності, захищаючи свого ближнього, ти віддаєш найбільшу жертву, яку може принести людина. І цю жертву також склали не один наш земляк за цей час, яких ми поминаємо ці дні. І їхні тисячі імен вже не містяться на жодну граматку. Ми молимося за них і молимося з вдячністю за тих, хто й сьогодні протистоїть злу і насильству, хто взяв у руки зброю, щоб захищати не тільки нас із вами, захищати щось надзвичайно цінне, чому не кожен із нас, хто не володіє добре риторикою, зможе знайти окреслення. Захищати рідний дім у найширшому його розумінні. Дім, у якому сьогодні на почесному місці стоїть, може, не в кожному домі вертеп чи ікона, але у кожному домі знаходиться той дух Різдва, який гуртує нас протягом останньої тисячі років, який і перетворює нас на народ, дух віри у Бога.
Цим переможеш, колись почув слова імператор Константин, коли вступав до вирішальної битви. І явився йому, як говорить церковна традиція, що почалася ще із записаних Євсевієм Памфілом переказів, з'явився образ Христа. Навряд чи язичник цар зрозумів, про що йдеться, він просто сказав виготовити цей образ Христа, пішов у бій і переміг. Але разом із тим він відчув присутність тієї сили, яка здатна подолати найбільші потуги тогочасних імперій. І він озброїв цим свій народ, коли легалізував християнство невдовзі після того і став опікуватися молодою церквою, зважившись зрештою сам прийняти хрещення. Такий шлях духовного пошуку у своїх інших зменшених виглядах проходимо і ми з вами. Але кожному з нас дається цей знак перемоги – хрест. Знак не тільки тріумфу, але знак і жертви, добровільної жертви, знак служіння Богові. Все те, що ми маємо пройти протягом цього життя. Сьогоднішній день, день, коли ми всі споглядаємо на образ Різдва Христового, допомагає нам відчути цей дух Різдва і жертви, дух немочі і величі, які єднаються в одному немовляткові, що приходить на світ у Вифлеємському вертепі. Хай же цей дух, величний переможний дух християнської любові до ближнього, назавжди залишається з нами і допомагає відчути, цим ми неодмінно переможемо. Амінь. Слава Ісусу Христу!